Найняли будівельну фірму, прораб накосячив, і зараз шукаємо майстрів, які б переробили це. Останнім часом я дуже часто чую це від своїх клієнтів. Деколи нас наймають уже на якомусь етапі, коли щось пішло не так. І що стосується будівельних фірм і виконробів, не всі вони погані, і декому дійсно краще працювати з людиною, яка буде вести об'єкт. Але що важливо розуміти, що якщо будівельна фірма виконує вам роботи по ринковій ціні, то майстри, яких вони наймають, будуть виконувати це мінімум на тридцять відсотків нижче. Дуже мало насправді професіональних майстрів, які погоджуються виконувати роботи за такою низькою ціною, тому що фірма має свою маржинальність плюс тридцять відсотків від того, що робить майстер. Тому хороша будівельна фірма не буде робити ремонт дешево. Але й не факт, що якісно. До речі, напишіть в коментарях, кому ви більше довіряєте: майстрам-універсалам, майстрам, які виконують вузькоспеціалізовано якийсь напрямок робіт, чи будівельним фірмам і виконробам.